Доброго всім еф пі ес, мої любі підписники і глядачі каналу, з вами Знумбі, і ми граємо у G T A Dayz, ну, точніше M T A Dayz. M T A це такий мод, що дозволяє гравцям з усього світу грати на одному сервері, ну так як G T A е, SAMP, але це набагато краще. Е, що ж, ми появились у якомусь місті, на цьому сервері якийсь рандомний спам. А ми появились, якщо я пам'ятаю, в невеличкому містечку біля закинутого аеропорту. Це мене радує, тому що на аеропорті там дещо можна знайти непоганий лут. І я знаю, так, я вже е, трошки грав в M T A Dayz, е, що... О, ми знайшли їжу, це добре. О, у нас є зброя навіть. Хм, що це такий за сервер? Ну добре, хоча б зброя є, можемо захиститись від когось. Е, ще карта, їжа, добре. Е, ось, тут хтось вже собі загороджував. Хм. Е, так. <clears throat> Е, я знаю, що е, це містечко не дуже багате на лут, але тут є лікарня, і так що я піду собі наберу якийсь морфінчик, чи може навіть аптечку. А, як зі мною ніхто не грає, так що брати пакет крові нема сенсу просто. А, ось, бачу зомбарік, так, іди за мною. Та ні, ні, відійди від мене. Чуєш, ого, скільки тут біля лікарні. За мною зомбачків, треба швиденько залутатись і піти, морфін, морфін. Ой, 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 а я не можу закинути, в мене inventory full. Ем, зрозуміленько. Так, ліпше я відійду, відведу цих всіх зомбі від мене. А потім повернусь. Так, потрібно оглянутись, що тут ще можна залутати. Знаю, що там недалечко є будиночок шерифа. Ем, так як я проходив саме G T A, знаю, що там жила його е, сі джей дівка. А, там зараз можна, може і можна знайти якийсь нормальний військовий лут. А, так, отут я появився. Е, може пробігти ще раз до лікарні? Ну, не знаю, спочатку тут сюди залутаю. Е, знаю, тут є, це дуже популярне місце, тут дуже часто спамляться люди, а також приїжджають сюди, щоб заправити свою машину. Так, як, це, думаю, це одна з... Тут дуже мало заправок, і тому вони сюди їдуть. Лопатка. Так, у мене все забите. Ніби щось скинути. Думаю, бургер один викину, він мені не потрібен. А тут ще у нас колесо, може ще щось є. Ну і бінокль. Е, я думаю, мені його не треба. Так, все добре бачу. І піду залутаю ще раз, попробую ще раз залутати лікарню. Е, Так. <coughs> Ой, вибачте, я трішки прихворів, так що в мене ніс забитий, горло болить, але все одно я можу знімати відео, це дуже добре. Так, ще раз потрібно залутати морфін. Морфін, як бачу, тут же залутано. І так непогано, хтось тут був недавно. Якщо рестарт сервера не було, то значить, може воно і близько. Але поки що я про це не думаю. Знаю, що там е, ось наверху може спамитись вертоліт. Він і спамиться, але його вже, напевно, що забрали. Але все одно я подивлюсь, бо з цього... Е, звідси не видно. Так, пробіжимось туди. Заправка. Потрібно ще на заправку зайти. Бачу, поставили якусь огорожу. І навіщо? Може пробували? Може якісь нуби просто зайшли і поставили огорожу. Може і таке бути, попробували. Я коли перший раз зайшов в M T A, то теж там все пробував, все ставив, всіх хвалив. Але тепер в мене вже інші погляди, я стараюсь триматись подальше від людей. Е, стараюсь е, поменше з ними зустрічатись. Е, і якщо, наприклад, зустрів яку-, якусь людину, якщо він по мені відкриває вогонь, значить він вже мій ворог. А якщо ні, я пишу, чи, те, чи він мирний, або пишу е, цю peaceful е, по-англійськи, якщо він американець, але це російський сервер. Зараз зі мною ще п'ять людей. Е, так що, думаю, проблем не буде. А... Ой, я тут не спущусь. Е, ліпше обійти. І я думаю, що за це відео ми, може, не стрінемо нікого. Але все рав-, все одно екшену не помішає. Але поки що екшену мені не потрібно, у мене ще немає зброї, ні нічого. Е, так що треба подобувати щось, треба знайти якусь зброю, потрібно знайти е, ще якийсь лут кр-, чудовий. Так, що тут у нас? Е, банка газировки. У мене вже немає місця, годинник. Добре. Візьму собі годинник. Е, так. Що тут клюшка, карта, ще одна. Та нащо мені ще одної карти? Е, так, у нас тут можна і зняти. Подивимось. Ой-ой-ой, зомбачок. У-у-у, парень, легше. Е, так. Е, ще тут є одне дуже... Ого-го-го-го-го-го-го! Чорт! Чорт! Я який лут знайшов! Ха-ха! Оце крутяк! М чотирнадцять, я... це якась е, гвинтівка. Але я радий, що я її знайшов. Так що мені потрібно, певно, повідстрелювати цих всіх зомбаків. Так, мінус тобі.
Та вмри ти, гадина. Вистріляю всі патрони і візьму собі гвинтівочку. Все. Боже мій, який я радий. Ай! Як мені такий фартить? Як мені ж так фартить? В першій же серії M T A знайти ось такий файний лут. Е, так. Візьмемо е, гвинтівочку, викинемо ще молоко. Думаю, один бинт викинемо ще. І візьмемо патрони до неї. Так. Ось так. А М П п'ять, А п'ять, я думаю, залишу. Вона мені не знадобиться. Я вже такий, не, я вже кепка така, але вже небезпечна кепка. Оу, чорт. О, так, я влюбився в цю, в цю гвинтівку. Мені казали, в неї найгарні характеристики. Так що постріляємо, постріляємо. Так, у мене двадцять набоїв. Ху-ху-ху, хлопці, тримайтесь. Хтось на мене натрапить, тому капець. Так, перебіжимося ми поки що по мості, тут дуже пальоно бігтися. Е, тут е, транспортний маршрут між е, Лас-Вентунасом і е, Сан-Ф'єро, якщо я не помиляюся, якщо я запам'ятав ці, ці місця. Е, так. Просто це дорога йде до моста, яка з'єднує ці два міста. Але через пустелю. <laughs> Така дорога. Добре. Е, біжимо, ми ще ось сюди залутаємо, ніби ще якийсь би гарний рюкзачок. Е, лапша, пуста банка, ні. Так. <coughs> Вибачте. Хвороба дає про себе знати. Але нічого, ці палаточки можна залутати, напевно, що ні. Ось тут щось у нас є. Е, М дев'ять. Оце крутий пістолет, але у мене немає місця для нього. Так що вибачай. Е, мало місця, так все переповнено. Може тут ось тут собі знайду рюкзачок. Подивлюсь. Так, ось там бачу зверху якийсь лут. Ого, зомбі. Chicken, chicken зомбі. Так, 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 тут якась е, одежа. Е, треба, треба. Треба. Ой-ой-ой-ой-ой. Оу-оу-оу-оу. Капець, вони мене наздоганяють. Я би хотів зараз мати ще би камуфляжик. <laughs> Оце би було крутяк. Що, три одежі. Думаю, мені пощастить. Воу-воу-воу-воу. Що ви? Хлопці, я просто до вас хочу. До вас не хочу стріляти, бо е, ви мені привертаєте увагу, а і ще я не хочу тратити патрони до цієї зброї. А, так, зараз попробую їх відвести, вже не бігти. Е, так, ось бачите, вони, певно, вже все, вони вже упороті стали і вже не переслідують мене. Так, що у нас Civilian Clothing не підходить. Е, йдемо наверх. Стоп, тут був лут.
Бля, я вже не... Воу, які... Блін, це мазіла. Чорт! Тут немає луту. <laughs> Мар дурно йшов. Цей чувак е, дуже небезпечний, якийсь, блін, за мною ходить. Блін. Е, Civilian clothing. Та що б тебе, нема нормального, нормальної одежі. Ех, якийсь би камуфляжик. Нічого, зараз щось знайдемо. Там, знаю, теж непоганий лут може бути. Е, на ось цих вагончиках. Так що, бачу, в чаті пишуть, хто мер. Е, я не знаю, хлопці, я нічого не буду писати. Мені е, нафіг ви. джі пі ес. Ну, джі пі ес можна. джі пі ес можна, воно місце не займає. Якщо ось ці предмети е, приспособлення по-російськи. О, ще одна гвинтівочка. Ой, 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 звідки ти взявся? Звідки ти взявся, падлюко? Ох ти ж, блін, я тебе не хочу стріляти просто. Ти ще тупо дуже засмучений. Засмутив мене. Зомбак. Якщо стати. Ага, все одно біжить. Зараз його повідводжу якось. Я ще не володію такою, таки, такою майстерністю відводити таких зомбачків. Але вони е, слабші, ніж в оригінальному DayZ. Е, так що проблем не буде. Просто якщо ти лутаєш е, е, якісь, е, якусь хату чи ще щось, то вони просто тако ззаді підходять і ось тебе можуть підкоцати. Е, ще би мені один магазин не влізає. Що би то мені викинути? Що би то мені викинути? Викину я обезболююче. Думаю, не знадобиться, бо буває таке, що ти тільки викинув, а в тебе вже потім хвороба. Так, що тут у нас є? Банка води, там мені не потрібно, решта всього мусор. А, так, що тут у нас? Хоч би цей зомбачок не, не підкемперив, все одно пішли звідси. Так, е, тут е, по-, збільшується рівень небезпеки. Тут у нас е, таке невеличке поселення, воно біля воєнного аеродрому і е, закинутого аеродрому, перепрошую, і ось там воєнна база, зона п'ятдесят один. Там дуже люблять с-, сидіти снайпери, так що я туди суватися не буду і вам не раджу. Але якщо ви маєте вже машину, маєте з собою надійного друга або пару друзів, то я думаю, що ви впораєтесь. Е, так.
Містечко може залутати. Але зараз, зараз я ще тут десь піду. Так, е- обійду місто, подивлюсь, чи немає всяких тут кемперів, чи навіть кепок. Вони все одно несуть небезпеку, так як в них є пістолет. Так що неочікувано вони можуть мене зняти. Е, так, е, обійдемо ще раз. О, машина! Ха! І два байки, три байки, йо-моє. Ха, подивимося, залутаємо, що там пусто. Чорт, зомбак. Та тікай, що ти робиш? Як ти за мною ш... Ну, блін. Дебілізм. Машина повністю... А як мені вилізти? Пофіг. Так, втікаю звідси, машина повністю поломана. І дуже багато часу займе її ремонт. А тут ще така небезпека, ті зомбачки. Е, так, бачу, народ підтягується, вже вісім людей, а було шість. Так що, думаю, може бути скоро екшон. Екшон буде, може і буде. Так, залутаємо ми це місто. Подивимось, що тут у нас ще є. Так. Тут самий мусор. Мені не потрібно. Стоп, а чому в мене десять патронів? Потрібно, певно, ще раз отако зробити. Ось, тридцять патронів, ого. Крутяк, крутяк, народ, бо е, зброя це головне в DayZ. Ви можете від не- з нею оборонятися, я думаю, що це знаєте, але дуже важлива тут зброя, дуже придуже. Так, е, що тут? Може тут залутаємо? О, труп. Ух ти що. Чорт, та ти мені не дасиш полутати трупака. Трупака, бля. А це що? Та ти втікай! Зараза. Причепилась, блін. Тебе що зняти? Ого-го! Скільки там всього, нічого собі. Хоч би там рюкзак був. Це обов'язково мусить бути. Стільки всього в цього чувака було. Та я тебе зараз зніму, блін. Гуляй. Гуляй, блін. Задовбала. Так. Е... Е, с- рюкзак Assault. Є. Є, плюс два слоти. Так, добре. Візьмемо ще бургер. Е, візьмемо ще молоко. І візьмемо оце. Ого, пр- е, непогано. Набір нічного бачення, карту візьмемо, джі пі ес і рацію, щоб писати в Global Chat. Ну що ж, розжилися ми тепер е, рюкзаком. А це що таке?
Байк. Ха. Тут би якийсь би файну... Civilian Clothing, блін. Ну нічого, ну нічого. Лас Вертудас, Лас Вертудас, Лас Вертудас, це яке місто? Чорт, забувся. Лас Вертудас, це, певно, перше місце, там, де проходиться місії сі джей. Але нічого, небезпека нас може чекати в будь-якому місці тут. Е, так, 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 міст. Залутаю ще, напевно, ось цю базу. Ось цей аеродромчик. Е, туди навіть суватися не буду, бо дуже небезпечно. Ще ось тут недалеко є класне місце, де можна полутати. Ось там, якщо ви бачите, можна побачити супутникову тарілку. Е, Велике вухо ця локація називається. Е, там є чудовий воєнний лут, не раз знаходив калаші, всякі Лі-Енфілди, е, патрони до них. Е, варто полутати, але самому небезпечно. Е, потрібно ще, думаю, мати транспорт, щоб швидко відступити. І завжди за ним слідкувати, так як, бо там дуже люблять сидіти кемпера. І просто ви підійдете, підете лутати, а він підійде з-за гори і забере вашу машину. Таке було, що у цьому невеличкому містечку такі ложки приїхали і хотіли полутати. Машину просто заникали там за будинком. А я просто ще поранений був. Був поранений, і я сів в ту машину, знайшов... Оп, що це? Та, полюба, що вона пуста. Е... Так, це трупаки людей. А ні, це трупи зомбі. Угу-гу-гу-гу. Так. Бу-бу-бу-бу-бу. Небезпечно, небезпечно. Капець. Так, залутаємо ще тут. Знаю, що тут стейк рахується як факторка, і тут можуть бути двигуни і всяка така штука. Е... Бачу, в чаті пишуть чуваки, що в них на базі дальнобойщиків є база. Е, хлопці, просто не треба це все в чаті розказувати. Людям... Люди побачать і підуть, залутають там все. А літак робочий чи ні? Ні, він текстурний. Блін. Але пише, що в нього можна сісти. Типа він рахується як... Е, як машина. І там є лут. Можна то поставити лут, але чомусь я зайти в нього не можу. Ой, зубочиха, блін. Ха. Ти мене не лякай так. Добре, він не текстурний, але все одно в нього сісти чомусь не можна. Е, так, бачу люди на Гроу Стріт.
Фух, так, сьогодні я дуже гарно попрацював, залутався непогано. Рюкзачок, М чотирнадцять, це убойно. І, і, і... Думаю, що пора закінчувати цю серію. Мою першу серію M T A Dayz. Що ж, якщо вам було цікаво моє відео, будь ласка, підпишіться на мій канал, ставте пальці догори і коментуйте це відео. Дякую вам за перегляд. Бувайте!